Чи встидаємося ми перед церквою перехреститися? Коли їдемо по дорозі, бачимо хресне знамено, чи ми хрестимося, чи так собі, а тут най собі там стоїть. Я часто чую, отче, а цей хрест можна почитати чи не можна? Там ноги так стоять, а там руки так стоять. І той хрест православний чи католицький? Той хрест не православний і не католицький. Той хрест чий? Христовий. І тому це є визнання Христа перед людьми. Чуєте, що є важно? Не просто католицька церква, не просто православна церква, а Христом там щось не пахне. Ми маємо визнавати Христа перед людьми. Я християнин. І Христос мій Спаситель. А якої ти конфесії? То друге питання. Перший раз я християнин. Іменно оці роздільності і роблять між людьми колотнечу. І каже Ісус Христос, хто любить батька і матір більше, як мене, той мене недостойний. Хто любить більше православ'я, як греко-католиків, той мене недостойний. Як вам нова інтерпретація? Хто почитає більше римокатоликів, як московський патріархат, той мене недостойний. Не задумувались над тим? Христос каже ще ближче, як ти не, хто, не, хто любить батька свого і матір свою більше як мене, той мене недостойний. Чуєте? Четверта заповідь, каже Господь, шануй і батька, і матір. І підкреслюю, якщо ти любиш тата і маму більше як мене, то ти мене недостойний. Як ми маємо відноситися тепер, Господи, як я так маю любити Тебе? Покажи мені, як це. Ти ж кажеш мені любити батька і матір, і хто визнає тебе перед людьми, того я визнаю, каже Господь, перед Отцем моїм Небесним. Господь Бог хоче, щоб в нашій голові був порядок. Є поняття пріоритетів, поняття цінностей. Якщо в тебе на першому місці Господь Бог, то в тебе все решта буде на своїх місцях. Тато, мама, діти, греко-католики, православні, римокатолики, всі. Всі будуть на своїх місцях, якщо в тебе на першому місці Господь Бог.
Іменно про це й говорить Ісус. Учні підходять, кажуть: Господи, ми покинули все, пішли за тобою, що будемо за то мати? Торгуються. Люди як люди. І ми часом торгуємося. Господи, якщо ці дитина мені виздоровіє, то я буду ходити до церкви до кінця свого життя. Я тобі капличку збудую, я тобі храм збудую, Господи. Ми торгуємося. Бо часом відчуття безпомічності нас заставляє робити дуже серйозні кроки. Коли ти розумієш, що медицина вже нічого не може зробити, коли ти розумієш, що вже ніякі препарати тобі не допомагають, і ти що робиш? Ідеш, Господи Боже, рятуй мене. В кінці. Чуєте? В кінці. Всіх обійшов і потім прийшов в кінці. Це так само, як ви йдете зичити гроші. Йдете спочатку до тих, ну, хто має до багатих, той не маю. Банку мільйони, налічки ноль, вибач, не можу тобі нічого дати. Йдеш до другого, до третього, а потім приходиш до сусіда бідненького. А він каже, ти що такий сумний? Так, каже, гроші зичив, хотів позичити, ніхто не да, не дає. Той, той багач, той багач, той багач, нічого немає. Він каже, а скільки тобі треба? А тисячу доларів. А на скільки тобі треба? Та мені на два місяці, бо я тут машину ремонтую, чи... ну, неважно. Ти знаєш, я тут збираю гроші на цей, хочу хату перекрити. Я можу тобі дати. Часом, от тому в кінці, що ми приходимо до того, вже якби не віримо так, що там може бути, але то є. А тепер скажіть, подумайте собі. Ну, позичив він гроші, написали розписку, а потім собі той сусід думає, слухай, чи це він до мене в останню чергу прийшов? Ті такі багаті, так і так йому не позичили. А чого він до мене спочатку не прийшов? Я ж найближче від нього живу. Господь Бог так само і вас спитає. Скаже, слухай, ти перед тим, як йшов до лікарні на обслідування, чого не помолився до мене? Ти перед тим, як е, йти на, на операцію, чого не, не помолився до Господа Бога? А відклав Бога на останнє, коли вже ніхто нічого не гон помогти, психологи не справляються, медицина не працює. Все, іду помолюся в кінці. Може, Бог поможе.
І потім, коли тебе притискає дуже сильно, ти починаєш торгуватися. Так як Петро. Господи, а що буде мати, як піде? От ми пішли за тобою, все кинули. Хочу знати, що я буду мати. Чи осуджує його Ісус? Ні. Ви знаєте, Він і нас не осудить. Бо ми люди трошки підпорчені первородним гріхом, підпорчені суспільством, підпорчені нашими батьками. Так, так, нашими батьками. Бо ніхто так не ставить дитину на ноги, як тато і мама. І ніхто так не портить дитину, як тато і мама. І не думайте, що тільки поганими звичками ми портимо дітей. Ні, ми портимо їх надмірною любов'ю, даючи їм надмірні привілегії. То мама сама зробить, то тато сам зробить, не лізь, не треба, нічого, ти маленький, ти маленька, ще вспієш це наробити. Ніхто так не портить дітей, як тато і мама. Тому Христос вам так намікає. Хто любить свого тата і маму, дітей своїх більше, як мене, той мене недостойний. І хто не відречеться самого себе, не візьме свій хрест на себе, той мене недостойний. Що значить свій хрест на себе? А, доню, дай я за тебе домашнє завдання зроблю. Не треба, дай мама сама капчики помиє, та тобі того не треба. Ти і так будеш доросла, ти не будеш собі капці мити, їсти не будеш собі готувати, ти будеш мати своїх кухарів, наш тобі того? Не треба. Ви забираєте від дитини хрест. І вона би й хотіла його нести, але тато з мамою не дають. Але коли тато з мамою беруть на себе дитинячий хрест, вони свій трошки кладуть збоку. І туди Господь Бог скаже: слухай, ціле життя проживись. Свій хрест постійно клав, бо треба було чийсь хрест нести. То на роботі замість свого начальника, то замість своїх робітників, то ще там де десь. Все за когось ніс чужий хрест, а свій ні. А Христос каже, свій хрест треба нести. Ми часто, обдурюючи себе, відказуємося від своїх обов'язків, прикриваючись тим, що я, ну, я йду до церкви. Ну що, сидіть вдома голодні, бо я йду до церкви. То неділя. Я тобі не лишу церкву, бо най будьте голодні, що хочете, я йду до церкви, то важне. Ні-а.
Звари їсти в суботу, встань рано в неділю, коли хочеш. Звари, приготуй свій хрест, свій обов'язок, який маєш зробити, зроби, а потім йди. Потім принесеш Господові Богові жертву. І та жертва буде Богом приймлена. Якщо ти лишиш свої обов'язки і прилетиш до церкви, Бог скаже, і чого ти прийшов? Ти хочеш, щоб я замість тебе твою роботу робив? Господа Бога треба любити не то, що лишати свій хрест, а показувати, що, Господи, я несу свій хрест, як Ти ніс. Бо на Твоїм хресті були і мої гріхи. І як би не було, що б я не думав, для того, щоб мені спасти свою душу і достойно бути членом спільноти, я маю нести свій хрест. Дивіться, як побудована спільнота, наприклад, мурашок. Кожен знає свою роботу. Вони щось там бігають дурної, але кожен знає свою роботу. Як вони чітко будують ті всі свої ці нори, це вентиляція, де, де відповідно там ніколи нічого не задихає. Подивіться на бджолів. Одні лету, літять розвідники, вони дивляться, де є, скільки є цвіту, прилітають, потім сідають на ті соти, починають танцювати в певному напрямку, якби розказують цим бджолам, куди летіти, скільки там меду. Ціла історія. Одні, одні робочі бджоли, другі захищають, матка робить свою роботу, ті, ті роблять свою роботу, кожен має свою роботу. Та всі навколо є організовані, всі, що живуть групами, вовки, наприклад, ті, що живуть у стаях, вони ж там ціла історія. Я, я взагалі захоплююся дуже вовками, тому що це є особливий вид тварин, хоч вони хижаки, але вовки – це досить організовані. І тому ми покликані жити в спільноті. І коли ми в своїй спільноті не розподілимо, хто захищає, хто готує, хто одіває, хто заспокоює, а хто маленький росте. Це його завдання – рости. І тато з мамою має дбати, щоб діти росли. Росли правильно, росли добре. І з маленьку разом з ними росте їхній хрест. І дитина, навіть якщо дуже маленька, ще не вміє ходити, але свій хрест маленький вже носити може.
І дитину треба вчити змалку до несення свого хреста. І коли кажеш мамі, треба помогти, це не означає, що мама, що мама слабка або немічна. Треба сказати: доню, тебе треба вчитися до дорослого життя. Ти повинна вміти замітати, прати, гладити. Не мамі помагати, бо дитина буде себе відчувати якусь рабиню Ізавру, так? Треба дитину вчити до самостійного життя. Але пам'ятати завжди, що на першому місці є Господь Бог, Ісус Христос. Щоби не спутати оту ієрархію. Бо Христос каже, хто любить свого батька, свою матір, своїх дітей, своїх друзів, своїх внуків більше, як мене, той мене недостойний. Господи, Ти Бог мій і Цар мій. Слава Тобі навіки. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!